Нарешті удача нам почала посміхатись. Да, дуже гарно уходить. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. У нас просто причудовий ранок, світи сонечко, співають пташки. Ми приїхали на озеро Трофейне в надії зловити трофейного коропа. Біля мене купа <laughs> всякого різного, і зараз з цієї купи хаотичної будемо робити гарний табір, збирати вудки, годуватися і намагатися зловити ось такого коропа. Тому поїхали. Наш табір майже готовий, намет стоїть, в наметі все розклав, навколо намета також все стоїть, мат, підсака, все приготовано. Лишилось тільки зібрати наші вудки, поставити катушки, родпод зібрати і, звісно, корм. І що ви бачите перед собою? Це скарб. Я готувався до цієї риболовлі. Останнім часом на трофейному клює невеликий короп. І для того, щоб відсікти цю рибу, я підготувався і замовив собі цілу купу вареного бойлу. Серія у нас буде STRAWBERRY SALMON, варений 24-й бойл. У нас тут його просто вдосталь. Зараз для початку хочу 2 кілограми порізати напополам і зальємо це фрешем. А далі вже під вечір і ночне годування буду робити суто цілим бойлом. Я приїхав на добу, але побачимо, якщо не буде людей в цей сектор, і може лишимося ще на добу. Взагалі будемо дивитися по кльову, як рибка буде реагувати. Нещодавно був мій товариш Бодя тут і досить непогано половив коропа, двадцятку зловив, пару сімнашок. Риболовля в нього була дуже вдала. Тож і ми Зараз будемо випробувати нашу долю, дивитися, як рибка буде реагувати на наш корм, на сектор. У нас 14 сектор, це міляк, крайній сектор взагалі в вершині водойми, де риба йде на нерест сюди, і спробуємо її тут чекати на підході на міля з глибини, або вже ввечері, коли вона буде виходити з міляка на глибину. Так що ось такі в мене думки, що по риболовлі, тож зараз все будемо пробувати і самі переконаєтесь, вийде в нас зловити рибу чи не вийде, і взагалі, якщо вийде, то які будуть розміри, тактика наша спрацює або ні. Порізали наш бойл. Ось такі у нас півкулі виходять. Також вирішив ще додати упаковку бойла 16 мм вареного. Це такі маленькі варенички. Саме головне не давати пилячої фракції. Ось так це виглядає. Зараз заливаємо це все фрешем і лишаємо настоюватися. Заливаємо наші бойлики і перемішуємо. Яка смакота. Наша кормова програма вже готова. Лишаємо настоюватися і збираємо наші вудки, монтажі і шукаємо точки для лову. Все робимо поступово, не поспішає, і дійшло діло до вудочок. Сьогодні буду рибалити на свої компетішени CS5 від Sportex і катушечки Penn Tidal новенькі. Ну, як новенькі, я вже на них <laughs> цей сезон ловлю, вже досить багато трофеїв зловив. Нещодавно була риболовля з друзями півдня, і за півдня зловив три таких риби. Коропа 21, амура на 12 кг і амура 14 плюс кілограм. Ото була риболовля. Півдня денна сесія на кулплесі і стільки рибуляк зловив. А тут зараз будемо думати. Будемо шукати точки, міркувати, що до чого. Ловити я буду також тільки на бойли 24. Ті ми, що годувались, на то і будемо ловити. Так що ось такі у мене плани. Так, вудка є.
По монтажах це безпечна кліпса. От якраз останнього разу я рибалив на ці монтажі і мені дуже сподобалось. Інлайн щось мене вже трішки підкумарив, тому буду пробувати і тут ловити на безпечну кліпсу. Груз 115 грам і повідець з кільцем зараз буду в'язати під бойл і покажу вам. Так, вудка готова, йдемо ставимо її на родпод, збираємо другу і в'яжемо наші повідці. Повідці наші готові. Гачок 4 номера, гамакацу і 24-й бойл. Ось так це виглядає. Все, можна йти шукати точки. Рибалю сьогодні своїм кораблем Runferry Solo V2. У мене вже стоїть на ньому ехолот. І компанія Runferry зробили свій ехолот з додатком на телефон. Дуже зручно. Все видно, все працює. Поплавав в себе по секторі. Глибина максимальна 2,1 метра. В верхніх слоях присутня якась риба, але мілка. На дні нічого немає, такого ярко вираженого якогось рельєфу. У мене сектор не широкий. Отут на домик і ось на цей домик. Але для двох вудочок з головою мені вистачить. Супер дальні дистанції я не хочу якісь шукати. Так, знайдемо. Хочу поплавати ще пошукати якісь аномалії на дні. Може, знайду якийсь бугорок або приямочок і там зробимо наші точки. Поки я шукаю, потім, як визначу з точками, розкажу вам, де і як я зупинився. Визначився з точками. Одну точку ми покладемо праву в руслі, напрямок на той будиночок на тій стороні, 2,2 метра. Там така ложбінка, я думаю, що це русло 2,2 метри. А другу ось тут по напрямку між аераторами. Тут аератори замінили на озері. Раніше вони були поверхневі. Зараз тут водолази встановили глибинні аератори. Вони там повністю замасковані і за них не зачепишся, якщо риба там клюне. От по напрямку двох аераторів між ними точка ближня буде на глибині 1,9 метра. Там такий бугорочок. Отак і буду пробувати рибалити. Все у нас повністю підготовлено. Зараз Наші монтажі з кормом грузимо в корабель, веземо і будемо чекати на клювання. Побачимо, що дасть наша тактика і стратегія. Якщо нічого не вийде, далі будемо думати і, може, щось змінимо. Але маю надію, хай клювань буде небагато. Саме головне, щоб клюнула та риба, за якою ми сюди їхали. Тож, погнали. Так. По чуть-чуть, багато не будемо класти. Так, дистанції тут невеликі, глибина невелика, тому кораблик — це саме те, що потрібно. Бо з помбом шльомбати тут щас би було. Щоб ви розуміли, ближня точка ліво 20 метрів. Отак і рибалимо в ногах. І побачимо, що з цього вийде. Отак раз. Перша готова. Навмисно точку поставив в стороні, для того, щоб він у вимазку не врізався. Опа. І завозимо другу. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Чуть-чуть. А друга точка, права дальня, у нас 30 метрів. Ось так і рибалим. 20-30 метрів. Тихенько завозимо, скидаємо, ніякої пилячої фракції, суто бойл. 24-й порізаний навпіл і 16-й цілий, залити це все фрешем, і кораблик вже повертається додому. Все, чекаємо на клювання.
Друзі, тільки ми закинулись, хвилин 10 пройшло. Кажу, на швидку покльовку не розраховую. І ось як поїхала палка, <laughs> я думав, що там нормальна риба, бо так паровозило. От вам 24-й бойл, ніякої пилящої фракції, четвертий гачок. Диви. Удочку з рук вириває. Ну, риба невелика, я ж відчуваю, що вона невелика. Да, тузик. А так стартує, так стартує. А як не знаю. Там бойл трошки менше, ніж та риба. Наш величезний почин. Колись, може, це буде величезним гарним коропом. 20 плюс кілограм. Форма у нього гарна. Такий лаваш круглий. Так. Виділуєшся ти прям на велику рибу. Ось такий кругляш. Бачите, 24-й бойл, 4-й гачок, ніякої пилячої фракції. І все одно клюнула ось така риба. Ну нічого, почин є, зараз випускаємо і будемо дивитися, що робити далі з цим, як виходити з цього положення. Так, випускаємо. Бачите, друга риба. Бачу, щось дергається, але навіть фрік не їде. 24-й бойл. І о, лящ. Збирався їхати на Десну, пошукати ляща. О, не знайшов. І нікуди не треба їхати в прилою. Дві риби у нас вже є. Це вже вдала рибалка, можна збиратись їхати додому. Все, випускаємо і будемо щось міркувати, що робити далі. Почали трішки укрупнятись. Вже.
Ось такий грозний лускатий короп. Але це вже рибка трішки більше, ніж попередні. І це не може не радувати. Вона тут крутилась, все одно хтось до нас стояв. Незрозуміло, чим тут годували, але потрошки-потрошки наш бойл починає зваблювати рибку крупніше. Я думаю, що це не сама крупна риба. Ми тільки розпочали нашу риболовлю і все попереду. Але перша ось така рибина у нас вже є в маті. Тож випускаємо, перезакидаємося і чекаємо на рибку побільше.
Слухайте, так. Ну, але теж, напевно, як ближче тут було, тут і.
Поки ми чекаємо на клювання крупної риби, вирішив спробувати все ж таки половити на зігріх. І хочу приготувати корм. Що нам для цього потрібно? По-перше, взяв амінопелети, пачечку. Корм під зігріх має бути рідким, таким як супчик. Амінопелети, потім нокаут, він нам дасть муть. І крушений тигровий горіх. О, також дасть нам гарну муть. Так, банку велику. О! Обережно, щоб не порізатись. Це все вивалюємо, добряче вимішуємо. Можна додати ще води з озера, тому що, ж кажу, консистенція має бути рідка. Зараз він постоїть, і поки буде настоюватись пелети, вони мають аж розчинитися. Ми будемо робити нашу оснастку, в'язати поводок для зігріва. А якщо рибка наша клюне на зіг, то покажу вам цей повідець і як я його в'яжу. Все, хай настоюється. Вирішив додати ще нектара туди. Він також має смак і плюс він дасть нам хмару такої пилюки гарної, тому також не лишним буде його додати. О, топчик, все. Хай тепер стоїть, настоюється. Отак, перше клювання зігріх. Тільки закинув. 5 хвилин максимум пройшло. Є риба. Є риба. Але йде до сусідів. Ось вам озеро, де працює зігріх.
Не знаю, що за риба. Зараз будемо бачити. Але, здається, не тузик. Ну, принаймні не кілошний. Тут саме головне не давати слабини. Вон на зіг покльовка. Тільки ж завіс. Оба. І перш. А? Ну, розмір такий самий, да, плюс-мінус. Ну, більше, ніж перша була. Отак. Перша рибка наша на зігріг. Ось такий коропець. Але зіг працює, ви бачите, тільки завезли, 5 хвилин пройшло, зробили ту прикормку, яка треба для зігріга. Бачите, і одразу цей хлопець спокусився на нашу оснастку. Саме головне в зігрігі — це корм, я вам сказав, робити правильної консистенції для того, щоб він в товщі води залишав такий стовп. І плюс ви цю точку також можете перевіряти на дні, тому що крупні частинки, які там є, вони все одно падають на дно, там лежать, і рибка може там крутитися. Тож користуйтесь, потім розповім вам про сам повідець. Бачите, ось такий корм у нас вийшов. І він працює. Також я додав флюорорідину з метод міксів. І ось так він працює. Бачите, яка хмара. Отак. І рибка летить туди і бере нашу оснастку. Друзі, оце потяг був. Я в шоці просто. Не знаю, що там за риба, невелика, напевно. Але потяг був просто скажений. <laughs> Я вже подумав, що там просто якийсь мамонт. Взагалі так запаровозив. Але здається, що риба невелика. Хоча супротив достойний. Давить конкретно. Давить конкретно. Це у нас спрацювала вже ближня точка 20 метрів.
Фу-фу-фу-фу. Не знаю, видно вам чи ні, як він. Це може бути навіть осетр. Ні, ніби карпік сплив. Невеликий, але таке виробляє. Таке виробляє. Я в шоці. Ну, потяг був скаженючий просто. Потяг вудку гне він в дугу. Вудку гне в дугу просто. Ні, ну це вже непоганий. Це зі всіх, що було, непоганий. Там вихід на точки був. Прям такий непоганий. Я кажу, треба одразу перезакинути одразу. І перезакинув. І перезакинув сюди. Ну, це вже більш-менш. Це вже більш-менш. Це на рибу схоже. Нарешті удача нам почала посміхатись. Блін, мокрий весь. Це вже більш-менш похоже на рибу. Дивіться, який горбатий. Горбатий красень. Тихо, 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 друг. Давай покажемося, я тебе випущу. Ну, ось така рибинка, друзі. Непогана. Непогана рибиночка. Ну, перша більш-менш рибина є. Все, продовжуємо. Отак, перша нормальна рибка у нас клюнула. І на точку 20 метрів. Бачите, я сижу тут біля намета, на кладці намагаюся взагалі не пересуватись, тільки коли мені треба виважити рибу або перезавестись. Все, рибку випустили, полікували, перезавісся і тихенько пішов собі, сижу, не рухаюсь, для того, щоб не шугати рибу. То ви ж бачите, дистанція, рибка більш-менш підійшла на наш корм. Я вже висипав, там майже нічого не залишилось, то що ми різали. Я висипав вже туди ще кілограм уже цілого бойлу і потихеньку-потихеньку будемо довозити з кожним перезавозом. Все, ось така тактика все ж таки спрацювала. Тихенько, по чуть-чуть. Спочатку дрібна риба була там на точці, скоріш за все, хтось до мене тут стояв і годувався якоюсь дрібною фракцією. А наша тактика по чуть-чуть, по чуть-чуть стала давати нам плоди. Тож продовжуємо і чекаємо на рибку покрупніше.
Отак, друзі, приїхала в гості і зловила ось такого величезного гарного коропа. То без неї я б тут не справився би на риболовлі. Бачите, як добре, що дружина приїхала в гості.
Диви, який якраз красивий, да?
Клас. Ага.
Якраз нереально такий хвіст у нього.
Так що дивіться, яка рибка. Так, ми продовжуємо. Напевно, це буде завершення першої частини. У нас попереду ще є час, тому кому цікаво, швиденько вподобаєчку, підписка на канал і чекайте вже наступні серії.
Через дирку в масці.
Да, дуже гарно уходить.
<laughs>
<laughs> Все, помахай пока підписникам.